Вітаю всіх! Пропоную вам розглянути на три варіанти події, які будуть відбуватися на цьому тижні з двадцять дев'ятого по четверте, з двадцять дев'ятого січня по четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Або жовте сердечко, бузкове сердечко і рожеве сердечко. Перший варіант на три аркана дивимося і одну пораду на кожен варіант буде. У вас вийшли сонце, вершник і корабель. Дуже приємні події, несподівані, можливо, неочікувані, але те, що ви, те, що вам прийде, вам додасть натхнення, ви зможете звершити свої, свої е, бажання. Можливо, хтось хоче на поїздку здійснити, також вам буде дуже благосприятливо, на новини, робота із за кордоном. У вас будь-які починання будуть на цьому тижні мати великий успіх. І вам порада від ангелів. Якщо ви щось плануєте робити, то плануйте і робіть це все е, самі. Не питайте поради, не зважайте на те, що вам будуть пропонувати. І тоді ви не зіб'єтеся зі свого курсу. Ваші дії всі повинні бути обмірковані тільки вами, тому що двійка жезлів каже, як будете розпилятися і ділитися своїми ідеями, то ви можете не отримати того, чого ви бажаєте. Другий варіант – бузкове сердечко, карта гроб, сови і лист. Ви можете отримати якісь неприємні новини, вони вас, ваші думки будуть обтяжувати якимись сумнівами, будуть темні ці думки, вас буде дратувати, ви можете втратити спокій, сон. І от, і це буде вам отримано через повідомлення або лист, або е, іще будь-яким е, засобом. Але це не обов'язково вам просто хтось щось каже. Вам е, це буде якесь повідомлення або офіційний лист. Але ви не повинні втрачати свій спокій, не повинні себе накручувати за лишнього, тому що сови ще дають нам мудрість. Поміркуйте над тою ситуацією, яка склалася у вас або складеться на цьому тижні, тому що новини, швидше за все, будуть неприємні, можливо, навіть дуже неприємні. Але віднесіться до цього з мудрістю. Яка вам буде порада? Порада у вас буде дурінь.
Дурінь говорить про те, що, можливо, у більшій мірі е, вам буде це якась омана, або це будуть слухи, або плітки, або неправдиві повідомлення. Тому не впадайте у відчай, е, сподівайтеся лише на себе і вірте в те, що все минеться і цей тиждень завершиться для вас найкращим чином. Ви підете у новий період, у новий етап. І третій варіант — рожеве серденько. Третій варіант — жінка, лисиця і дім. По цим арканам можу вам сказати, що швидше за все у ваш дім хоче прокрастися якась хитра лисиця. Ця лисиця буде жіночої статі, принесе вам якісь неприємні новини, можливо, буде вас накручувати, але ви не забувайте, що лисиця дуже хитра і вона е, все, що робиться, на свою користь. Вона бажає щось внести у ваш дім недобре, але ви маєте опору у своїх чотирьох стінах. Не зважайте на ці плітки, не, не поспішайте розтрачувати свої сили, енергії, емоції, з'ясовувати стосунки, тому що ваш дім – ваш захист. І порада вам — десятка мечів. Порада до вас, для вас складається у тому, що потрібно оцю ситуацію вирішувати не грубо, не ставити свої умови, не ставити руки в боки, а м'яко, з умінням, бути, станьте самі лисичкою і розставте всі крапки там, де вам потрібно, і ви можете отримати всю інформацію, яку ви захочете. Лише вас, дуже важко вам буде зберігати спокій, тому що емоції будуть вас обурювати. Совладайте зі своїми емоціями, підкоріть їх собі і мудро, розумно розстав, розставте свої питання по всіх поличках, які вони мають займати. Бажаю вам гарного тижня, натхнення, миру і успіхів!